Тепер автопарк Ізмаїльського загону Д С Н С побільшав на одну одиницю. Нову пожежну машину отримав третій державний пожежно-рятувальний загін. Презентація техніки відбулася в Ізмаїлі третього вересня.
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що на території Ізмаїльського району збільшилась робота щодо перевантаження товарів та грузів, які здійснюються завдяки роботі Ізмаїльських та Ренійських морських торгівельних портів, головним управлінням Державної служби надзвичайної ситуації України в Одеській області було прийнято рішення для покращення роботи наших підрозділів, своєчасного реагування та, скажімо так, мінімізації виїзду у разі виникнення надзвичайної ситуації. Було прийнято рішення щодо передачі для покращення роботи наших підрозділів даного виду зразка.
Це автоцистерна пожежна ємністю для перевезення восьми тонн води та восьмисот літрів піноутворювача, оснащена сучасним і зручним обладнанням.
Зберігається бензопила, бензоріз для розбирання дерев'яних конструкцій на пожежі, для розбирання дахів, прорізання гратів на віконних проймах. Далі у нас плаваюча мотопомпа, завдяки якій ми маємо можливість гасити пожежу десь біля річки, де немає під'їзду для автомобіля.
Рятувальники демонструють гідравлічний комбінований інструмент для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Для мінімізації часу ліквідації можна прорізати грати на віконних пройомах, можна відчиняти двері їми.
Пожежні стволи розміщені біля насосу для оптимізації роботи. Продуктивність насосу – п'ятдесят літрів води в секунду. Крім того, пожежна машина оснащена димовентилятором.
У разі пожежі в підвальних приміщеннях вмикається вентилятор та викачується дим. Тим самим дає змогу рятувальникам гасити пожежі у підвальних приміщеннях.
Передбачений і допоміжний генератор. Екіпаж пожежної техніки розрахований на шість осіб, один водій і п'ять рятувальників. Ця техніка допоможе швидше реагувати у випадку надзвичайних ситуацій, підкреслив перший заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко.
Коли розпочалась агресія Російської Федерації, в нашому районі збільшилось транспорт, який здійснює великовантажні перевезення. І було декілька випадків, які призвели до займання цих вантажівок, і враховуючи багату кількість проведених нарад з службою Д С Н С в Ізмаїлі, Ізмаїльському району, ми звернулися до голови обласної військової адміністрації, до голови Одеської обласної ради з проханням розглянути пропозиції щодо того, щоб збільшити кількість пожежних машин в нашому підрозділі і по можливості замінити стару техніку радянського виробництва на більш сучасну з більшої кількості засобів пожежогасіння по ємності. Ми отримали першу машину. Наразі було погодження з Максимом Михайловичем Марченко на шість машин. Дякуємо <clears throat> головному управлінню Д С Н С в Одеській області. Керівництво виїжджало до нашого району, також долучилося до цієї проблеми, вивчили її. Ну, от оперативно ми отримали таку машинку, яка зможе е, виконувати свої функції на е, дорозі М п'ятнадцять, яка є наразі перегруженою.
Дійсно, техніки не вистачало, і техніка а, працювала на повну завантаженість. А наразі отримання нової техніки, знову ж таки, дозволю собі зауважити, що техніка українського виробництва. Тобто це машина, яку виробляють наші виробники. Отримання цієї техніки дозволить хлопцям, які кожного дня мають вирішувати складні питання, вирішувати їх набагато скоріше і набагато ефективніше.
Оновлення автопарку пожежно-рятувального загону – це дійсно позитивна тенденція. І є сподівання, що вона буде продовжуватися. Очікується отримання ще п'яти таких машин. Також є надія, що зі збільшенням автопарку загону буде збільшена і чисельність штату. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.